Фух. Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. 14 травня. Працюю, друзі, на пасіці, так як ті дні в нас дуже були так, перебоями дощ, дощ, ну, видно, теж сьогодні буде. Дощ, сонце, дощ, сонце, влізти не можна. Ви не повірите, та й погодою бджоли голодні, як собаки, то і вже бачу, виходить розплід. Є потребність накидати другий 145 корпуса. Давайте я вам трошки покажу, надіну, бо молодь обльотується, то, друзі, у нас сьогодні вчора спеціаліст залетіло. У нас сьогодні пасіка обльотується, друзі. Літає. Треба накидати, бігати. А вже в небі бджоли хмара. Треба накидати 145 вже другий, бо тому вже бджола не влазить. О, так що вже цей точок, це тільки ще цих два-три вулики осталося. Так, цю сторону вже повністю все перебрав, подивився. Тут все я вже зробив. Там ще не достигла сім'я, там ще там пакет, я тут вже поставив. О, бо вже накидати бігом другий 145 корпуса. Ну, друзі, я поставив таке, корпуса ставив, що робиться. Я корпуса ставив полумедові, половину 5 рамок ставив. 5 рамок ставив суші, 5 рамок ставив суші повністю з медом. Я сьогодні кинувся, друзі, там голо. Там голо. І, о, то я вже сьогодні тут, а все-таки ця сімейка одна в мене осталася маленька, треба подивитися до неї буде. Набирає вона сили чи не набирає. Ну, матку прийдеться убрати звідси. Тут вже все. Я вже тут все укомплектував. Тут оця сім'я має виводити матки, то я їй накидав вощини, щоб вони мені не бубукали. О, так що вже сьогодні підкинув вже другий 145 попідкидав, бджола літає, гуде, шумить. Так що бігаю, все спочатку переглядаю, підкидаю, де 145 треба, ставлю пополам суш, мед, бо яка ріпак вже доцвітає, вже практично. Ну нема нічого, друзі, все повимерзало. Все, все, все вже все. Тому бігати буду, треба понакидати вже кругом. З самого рання, ви не повірите, не тільки чуть сонечко підійшло часу 8. І до цієї пори, думаю, трошки з вами поспілкуюся, бо я вже, що робиться, не маю сили, нічого робиться на пасіці.
Переглянув, друзі, днів 3 чи 4 я до пакетів не ліз. Да, друзі, <laughs> зразу як виїдають, бджоли виїдають мед, крайні рамки беушні такі, що я, то я вже от дивіться, скільки навіть, вже скільки, а скільки вже обрізав, о, обрізаю на перетопку, тому що, ну, ті, що самі крайні рамки, вони не потрібні, вони спеціально так, щоб бджоли виїдять мед і будемо на перетопку. Я вже два мішки нарізав, ще ріжу, так і те роблю. І, друзі, і те хапаю, і те хапаю, і те хапаю. Треба срочно бігати, накидати, де стояли, не стояли 145 корпуса, то ставлю, а де стоять, покидаю по-другому, бо бджола, дуже вже багато бджоли лупиться, то щоб потім не лазити по деревах, не ганяти за ними. О, то я, друзі, бігаю і накидаю корпуса. Ну тоді як. Так, трошки ще відкрито, що сімейка. Треба сюди теж підбігти, накинути 145-й корпус. Туди за те по одному щось время я не вспіваю вечором. Щось не можу вспіти. Вроді би все время сижу, друзі, постійно сижу на пасіці. І я кажу, кидав по 5 рамок повно медових, повністю медових кидав по 5 рамок, а 4 сушнінки, короче, голо. Сьогодні подивився, то так гризу за пальці, ну голо, друзі, немає, ріпак вже все. І холод, і дощ, дощ. Сьогодні якось так, що вже до обіду витримала погода. О, а так голод, то я й ходжу зараз маю роботу. І так, сюди край те подивитися, край. Не співаю. То я перебираю, де та й суші в мене теж небагато. Під 145, але ще є он хороша медова, ще стоять повністю корпуса 145 з медом, ще дуже багато є. Так що ставлю корпуса 145 практично з медом. Суш в мене ще медова є, я ще укомплектовую пакети. О, бо для чого? І хай повиїдають, повиїдають, тоді я вже, як повиїдають, то тоді вже буду вибраковувати, буду викидати. Кажуть, став, там одну сімейку став вощинку, ну, тянуть, ну, для чого ставити вощину, якщо є суші багато. О, працюємо. <laughs> Ой, Господи, тут теж перебираю. Зачепився, впав, це все треба ще відірвав ось свою цю, цього що треба прищепити. Теж ще рамок. Ой, показувати.
Такі рамки. Тако, і тут скільки ще тут їх є. І це теж ще 300 суш, вся з медом. То це під пакети ставлю. Ставлю під пакети, щоб вони, бо ви знаєте, друзі, тоді як я їх привіз, я ж їм ставив з тієї сторони і з тієї сторони ставив їм суш. Ставив їм суш медову. Ну так, більше половини меду ставив. Не повірите, сьогодні переглянув. Повиїдали все, ну днів вже 4 пройшло, як я привіз. Вже днів зо 4 прийшло, як я привіз, друзі. Все повиїдав. То я неньки ту суш на вибраковку, навідкидав на обрізання, на перетопку, а хорошу опять запакував. Так, це ще тут у мене, ще тут раз, два, три, чотири подивитися, і це вже все на тиждень цей кусок вже забезпечений. Тут теж, я тут все, тільки це ще поставив. Тут порядок, це все пакети, це все однорамочний, вон це все пакети. Тут це понакидати, там понакидати, там Ой, капець. А воду десь, де ж той взяток, друзі, дивіться. На воді сидять, вся бджола сидить на воді. О, то я вже. О. Вся бджола сидить на воді. Що ж вона ніколи не літає, обльотується, але не літай. То я мушу накидати ще 145 корпуса з медом, практично повністю з медом, бо в мене, і я вам скажу, друзі, в мене і тут сюди треба срочно поставити 145 корпус з медом. Срочно треба поставити, срочно. Це ми зробимо. Отакі в нас справи. Фух, отак у нас сьогодні погода, то ми не спимо, друзі, ми працюємо, працюємо. Я ж кажу, відкидав, це так відбираю рамки, які погані. Відбираю. Можна без маски, але не хочу, знаєте, молода бджола обльотується, не хочу. О, то отак у нас сьогодні на пасіці, друзі. Є що, друзі, робити. Ой, є. Я кажу, пакети повиїдали всей мед. Отакі у нас результати. Я ж давно, друзі, такого не чув гулу на пасі, як цей рік. Ну що, бджола засиділася, ви не повірите. Бджола засиділася. Сидять. Таке я дбаю, я бігаю, я їм накидаю рамок. Треба срочно, не можу я вспіти, друзі. Не можу я вспіти, ганяю. І просто, знаєте, я трошки може сяду. Не можу я вспіти повністю за.
Фу, з самого рання переглянув практично всі 145 ці пакети, потім переглядаю ці одно, де по одному 145. Ну що я бачу, ну бджола піднімається, гарно засижує 145-й. То я наверх бахкаю ще повністю, практично все 145-й, повністю все з медом пополам. Десь і більше, де нехай їдять. Ну, бджоли, друзі, і подивився, на які в 300-й, ну там по жменюльки там осталося меду, повиїдали, де було що, трьохсотих повиїдали. Фух. Дивіться, скільки я вже, друзі, скільки я вже нарізав цього. Да, багато було коментарів, що нащо обрізаєш, нащо, друзі, оце представте, це все жмих, це мав бути все на дні вулика і мала завод симуляк. Ти хорошо обрізав. Да, заморока. Вже все, напевно, більше я не буду закривати льотки, бо вже бачу, що вже все, вже хватає, хватає бджоли, є кому обігріти. Тому що в мене стояло суші багато, бджоли було менше, розплоду було багато, то я прикривав, щоб було тепло. Зараз вже бджоли бачу більш, навіть пакети є вже восьмирамочні пакети, теж почти є так, що я ті вже позабирав заставні повністю, що вже все. Вже вони собі набирають сили. Ну, доволі. Деякі пакети, декілька є слабших, ну а так, ну так, є всякі. Слабші, сильніші, всякі є. Так як холодом, знаєте, набирали. Але вже дивлюся на свою пасіку, я просто, друзі, в шокі. Це капець. Є вже чим працювати. Я ж кажу, я з самого рання сьогодні вже в милі. Переглядаю, бо де треба, яка дивлюся крайні, як повиїдали, крайні медові. На перетопку відкидаю, потім стану, я їх обріжу, наріжу мішки потім, чи на воскотопку, якщо буде жара, то воскотопкою дуже гарно перетоплюється. Якщо ні, на парову перекину, якийсь буде, може, дощ чи що, то я стану який день, та й попрацюю. Таке. То я відкидаю. Не було. Я думав, що в мене цього року сушні не буде, але є дуже багато суші, якої є. Треба викинути, вона не потрібна. Будемо ставити далі, друзі, якщо піде хоч малейший, ну хоч би тепло пішло. Що ж зараз ставити вощину, як, друзі, тепла нема. Там був одній сім'ї поставив дві вощини, там в мене дуже крепка сім'я, яка буде виводити матки, то я думаю, я їх притримаю, щоб вони мені не зроїли, бо там вже, мабуть, рамок з 15, а то й більше бджоли, десь рамок вже до 10 розплоду, а мені треба, щоб вони заберу матку, дуже хороша матка, заберу матку в отводок, а Туди хочу закласти. Ну що закладати, друзі? Ну що закладати? Це якось сьогодні, що це вже така пора і дощу нема. Вчора так, тільки, тільки час, сонечко гарно тепленько, другий час ляє таке, як з відра. І холод такий, опять. Тільки поставив сів ось, опять вийшло сонце. Тільки опять. Це вже сьогодні, що і то холодно, бо бджоли не пускають з гніздо, дуже кусаються. То бігаю, накидаю 145, ну, роботи. Ну, я не дивлюся, кусаються, вони не кусаються. Я працюю, тому що мені треба понакидати срочно другий 145, бо порояться. Бджоли, друзі, стільки бджоли налупиться, що повно. А що молоді матки, торічні матки, друзі, торічні матки. Та й лупляться. На другий рік, звісно, буде аврал. Чого? Бо і всі в пакетах теж торічні матки. То треба буде все міняти. Все треба буде поголовно міняти на другий рік. О, а цей рік ще я, що їм, то піврік маткам. Якраз ось в кінці травня я їх міняв, травень, червень я їх міняв, це їм ще рік, але стіна, друзі, ви не повірите, може не передасть камера. Може і не передасть. Но бджоли стоїть стіна. І що воно хоче, вроді би сонечко вийшло, а воно холодно. А воно холодно, друзі. Але бігаю, я вже думаю, трошечки сяду оддихну, бо я вже все й милі. Забігався з самого рання, саме перед перебіг всі пакети подивись. Потім дивлюся, і бачу, де на льотку зрання багато бджоли, все, давай накидати другий 145. Фе, трошки наша така робота трошки тяжка. Я ж кажу, не раз казав, о, що друзям казав, це як ви кажу, коли пасіка більше 200, 300, це як ними дати ради? Ще й вони, ще й мало того ж, є так, знаєте, що в мене знайомі, що й на роботу ходять. А я сижу тут сутками. Сутками сижу, ну нема, друзі. Переглядаю, в мене ніде нема маточників, ніде нема. Ніде нема. Я їх вовремя розширяю. А що основна причина? Корма, вовремя розширення, суші ставлю, матки мають де червити, бджоли хватає, корпуса накидаю. І нехай працюють. І нехай працюють. Бо ріпак то вже, напевно, все. Ще може день, два, три. Ну, він так у нас бідненький примерз, він там такий благенький, але після нього буде гречка. То представте, ну, в мене є. У мене ще є, може, рамок. Ще трьохсотих є трошки з медом, ну трьохсоті одійдуть всі по пакетах, одійдуть, їх там не буде. Що повиїдаю, повикидаю на перетопку, щось останеться, а ті трошки понабирають сили, будемо викидати на перетопку і будемо ставити. Вощина є, рамки нові є, не буде, привезу, поїду. Отакі трошки, я трошки дуже віддихаю. Ой, я сьогодні трошки віддихаю.
Отаке. Вже бачу, край, треба бігати кругом. Кругом треба бігати, підкидати корпуса. Давно такого в мене льоту на пасіці не було, друзі, давно. Треба, повитягав. Це, що в мене залишилося дві сімейки. Дві сімейки, друзі, осталося, які треба ще тягнути. Там одна, бачу, сама вже витягнеться. А ще дві сімейки треба цього. У мене є слабачок. Не знаю, що він там. І там о, тут та рамка розплоду повністю. Та, отам у мене це ще один слабачок. А так всі я практично вже повитягав. О, от треба срочно бігти. От бігти треба накидати. Накидати срочно треба 145 корпуса. Туди я бачу, теж треба срочно накидати, кинути корпус 145 повністю з кормом, бо там вже голо теж. Хоч я і всередину поставив 300 корпус повністю, повністю я 300 корпус поставив медовий. Ну так, мед, сушніна, мед, сушніна, то, але все одно бачу, стільки бджола приростає, то є потребність. Такі в нас справи. Так що треба бігти, тут теж треба підкидати 145. Ну ще, це ще в мене тут 4 вулики, я ще не дійшов. Не дійшов ще я. Тут теж треба підкидати. Везде треба. На воді сидять і все. На воді сидять, за день вип'ють уйму банок води. Кш. Отаке. Так що такі у нас, друзі, обставини. Працювати треба, приходиться товктись, працювати. Але як хочеш повитягати, бо дуже, ви знаєте, з зими вони були дуже в мене, може, не буду зачіпати, не знаю. З зими вони, друзі, були дуже в мене слабенькі, яка переболіли сильно. О, багато сімей переболяних, але все, восстановилися, набрали сили, підкидаємо 145 вже, яка вже де, вже перший шеренга практично закончив, один 145, шурую другий 145 корпуса. Так, вони не кусають, вже можна ходити, бо, ну, знаєте, зараз обльот може десь якась і просто стукнути. Нема, нема, взятку нема. Друзі, все повимерзло. Ви не повірите, друзі, все повимерзло. Все померзло. Нема нічого. Яка ріпак там якийсь благенький остався. Ну, от крутиться бджола, навіть нікуди не літає.
Отак. Але працюємо, я кажу, є добре, що є багато 145-х рамок з медом, обрізаю, ставлю, я ж кажу, був поставив, повиїдали. Ну на що, холод. А бджоли, друзі, по 7 рамок, в 10-рамочниках і 8 рамок розплоду, в 8-рамочниках 7, а в 10-рамочниках 8 рамок розплода. Отак. Їдять, їдять, матка опять сіє, матка опять, а та молодь вийшла, вона ще нікуди не літає, є потребність. А їй є потребність молодю теж годувати, а нема чим. То я даю їм. У мене є що. О, так що. Отакі у нас результати по бджільництву сьогодні. Хоч як сказати, що таке тепло, то сонечко вроді би світить, а холод такий, я вон бачу, хмара йде, вже буде. Скоро, мабуть, буде дощ, казав той. Отакі справи у нас. Отакі, друзі, у нас справи. Отакі. Тут теж треба підкидати, 145-й поставити. Кругом треба. Тут я вже ники два поставив. Десятирамочники вже стоять в мене на двох десятирамочниках. От вам пакети наші сьогодні працюють. Я їм сьогодні перебрав, подивився, сухі рамки забрав, пусті. А ну це ні, це моя сім'я цього. Це я підставляв 145-й їм. Підставляв, а це отаке. Друзі. Це капець. Полетіла. Так що треба опять йти по воду, наливати воду. Ну що, випивають. Недавно ж наливав, вже повипивав. От і все. Приходив до мене один чоловік, теж пасічник, в нього, мабуть, трошки більша пасіка, ніж в мене. То каже, жалується, каже, що Володя, біда, нема чим кормити, що робити, що де дати. Таке. Так що я трошки не докачав торік, такі полумедові не зачіпав, такі всякі такі. Вже третій місяць годую ними. Третій місяць. Вже 300 пройшли, що всі пооддавав, ще осталось тільки 145. Отакі в нас справи.
Отакі, друзі, у нас на сьогоднішній день такі у нас справи. Так у нас пасіка працює. Хотять їсти. А що ти зробиш? Яка взятку нема, вже все повимерзало, що мало вимерзнути, що мало, де все, це тільки, я ж кажу, фацелі, ріпаку там доцвітає він, бо вони на нього практично навіть не йдуть. Кульбаба цвіте, бо так та одна відцвіла, друга зацвітає, то ще кульбаби носять. Теж було стільки, не повірно, стільки було перги в вуликах. Те вона повиїдали, було по дві, по три рамки перги, повиїдали, всю пергу повиїдали. Отакі у нас, друзі, справи, так що ми працюємо, трудимося на пасіці. Не знаю, що воно, друзі, підскажіть, що воно цей рік має бути з цією погодою всім. Отакі справи, друзі, у нас. Добре, друзі. Буду трошки віддихну, буду працювати далі. Отакі у нас сьогодні справи. Все, будьте здорові, всім пока.